Адвент – період очікування. І не тільки у нашому особистому житті, а всього народу. В той час Ізраїль очікував, весь народ очікував на Месію, що Він прийде, що Він спасе, Він доведе до кінця справу Божу у вибраному народі і в світі. І цей час сповнився, коли юдеї коло Йордану Йоанн Хреститель великим голосом проголошує: наблизився час, тут є Царство Боже, покайтеся, покайтеся, визнайте свої гріхи і в знак вашого покаяння ходіть, вступайте в Йордан, і я вас охрещу для того, щоб ви очистилися і могли йти слідом за тим, хто більший від мене. Покайтеся. Сьогодні так само звучить для мене, для тебе: покайся, навернися. Покайся у своїх гріхах, сприйми свою слабкість і неміч і довірся Богові, довірся Богові Ісусові Христові, який для того прийшов, щоб нас підняти. І як Йоанн Хреститель каже, охрестити вогнем. Вогонь не що інше, як Божа благодать і сила, яка і Святий Дух, яка очищує як і тіла, так і душі людини. Очищує, наповнене своїм світлом, своїм теплом і своєю силою. Господь Бог дає духа, духа сили, духа очищення, духа любові. Та як сьогодні ми чуємо в читанні Ісаї, цей дух, який чуємо, як озвучує в Старому Завіті Ісая про те, що дух на мені, який мене помазав для доброї новини, щоб я міг приноблених підняти, спасти тих, які прибиті або гріхові. Це є Ісус. І це є Дух Святий, який прийшов, щоб спасти нас. Просім сьогодні для себе. Ісусе Христе, Я каюся у всіх своїх гріхах і прошу Тебе, очисти своїм духом і вогнем моє серце і душу, що міг уподібнитися Тебе. Амінь.